Чомусь суп сприймається всіма тільки як щільна перша страва. Саме він викликає у нас стійкі асоціації з холодною зимою і ситним обідом. З цим складно посперечатися. Дійсно, якщо мова йде про наваристому борщі або зігріває французькому цибульному супі, справа йде саме так. Але сьогодні ми вирішили поговорити з вами про легких овочевих супах. Не самих для нас звичних, але вже точно найкорисніших і в той же час дієтичних стравах. Час таких супів настає якраз таки навесні, коли на прилавках з'являється все більше свіжих овочів, яскравих фруктів і ароматної зелені. А ми переходимо на більш легку їжу, намагаючись добрати якомога більше живих вітамінів. Різноманітність рецептів таких супів вражає. В новому огляді ми зібрали для вас тільки такі, які ви неодмінно захочете приготувати. Легкі овочеві супи. Весна – прекрасний привід включити в свій раціон якомога більше овочів. А овочеві супи стануть прекрасною основою легкого обіду. Готувати їх вкрай просто. Для самого швидкого супу вам не знадобиться ні м'ясо, ні риба, ні будь-які інші додаткові інгредієнти, крім овочів. Вибирайте їх як завгодно за кольором, за смаковими уподобаннями або по корисності поєднань. Ми впевнені, що рано чи пізно ви підберете той самий рецепт, який надовго стане вашим улюбленим. Класичний мінестроне – король овочевих супів, ситний і ароматний, дієтичними можна вважати суп з червоної сочевиці і моркви або, наприклад, простий, але дуже смачний овочевий суп з грибами і селерою, але самим весняним супом можна назвати суп з кабачків. Низька калорійність і прекрасний смак як в холодному, так і в гарячому вигляді. Крем-супи. Ми в Kitchen Mat дуже любимо крем-супи. Ніжна, повітряна текстура в поєднанні з приголомшливим смаком, практично непристойна легкість в приготуванні. А до того ж колосальна користь для організму, вони набагато легше засвоюються, ніж звичайні супи. І дієтичний ефект перетворюють їх в чи не краще блюдо на світі. Класика жанру грибний крем-суп, напевно, ви вже пробували такий де-небудь в кафе, а тепер ми радимо вам за всіма правилами приготувати цю страву самостійно. Подавайте його з грінками і не забудьте про приправах. Ще один класичний рецепт, який неодмінно варто приготувати – дієтичний крем-суп з брокколі. Озброївшись блендером, ви зможете приготувати ідеальний крем-суп практично з чого завгодно. Вибирайте свої улюблені інгредієнти, шукайте самий спокусливий рецепт і лінуйтеся експериментувати. Оригінальні рецепти для тих, хто вже перепробував всі можливі варіанти супів і тепер хоче урізноманітнити свій раціон чимось абсолютно особливим. Ми пропонуємо кілька незвичайних рецептів першої страви.
Пікантний яскравий суп з імбиром, морквою і куркумою напевно підніме вам настрій і вже точно прикрасить будь-який стіл своїми яскравими сонячними квітами. Ще один простий, але дуже оригінальний рецепт – крем-суп зі шпинатом на кокосовому молоці. Незвичайний смак і гарний зовнішній вигляд порадує всіх любителів такого виду супів. Супи з фруктами – кухня – відмінне місце для нових експериментів, а весна – пора перших довгоочікуваних фруктів. Склавши двічі два, ми отримуємо прекрасну можливість навчитися готувати фруктові супи. Так такі існують, і вони абсолютно приголомшливі. Взяти хоча б ось цей незвичайний фруктовий суп з креветками, збивши в блендері всі інгредієнти, серед яких, між іншим, такі родзинки, як кінза, диня, груша і корінь імбиру. Ви отримаєте справжній кулінарний шедевр. Ще одне цікаве поєднання ви знайдете в рецепті морквяного крем-супу з яблуком і горіхом пекан. Відмінне дієтичне і до того ж вегетаріанське блюдо. Любителі національної кухні точно оцінять яскравий грузинський суп чи антилі свіжа зелень, часник, подрібнені горіхи, а в основі всього цього смакового різноманіття – ягоди вишні. А ось ще один східний рецепт фруктово-овочевого супу, на цей раз яблуком і м'ятою. Супи з нутом, квасолею або горіхами повноцінним ситним обідом стануть для вас супи, що містять горіхи або бобові. Вміст клітковини, білка і корисних жирів в таких супах порадує всіх, хто хоче харчуватися правильно і в той же час не переїдати. Один з найлегших для фігури варіантів такого супу – вершковий крем-суп з селерою і волоськими горіхами. А для тих, хто ґрунтовно зголоднів, ми вибрали ось цей крутий рецепт супу з нутом, картоплею і шпинатом. Якщо ви давно мріяли спробувати щось оригінальне, спробуйте приготувати перський йогуртовий суп з огірками і волоським горіхом. Його дуже просто зробити. А ще одна важлива перевага цього супу – холодна подача. Любителі горохових супів обов'язково знайдуть щось нове і незвичайне в його численних варіаціях. Це може бути, наприклад, гороховий суп з кунжутом, з розмарином або розкішний і в той же час простий рецепт горохового супу пюре з насінням, мускатним горіхом і цибулею пореєм.